Фармадол таблетки від головного болю.
Правда.
Інна Антонюк не збиралася ставати інфлюенсеркою, але сталося інакше.
Мене звати Інна. Дякую, що заглянули на моє подвір'я.
Канал тернополянки так і називається «Моє подвір'я». За ним стежить майже двісті тисяч підписників. Відтак блог входить в топ двісті україномовних ютуб-каналів. Інна – пенсіонерка. Разом із чоловіком вирішила перебратися жити з Тернополя у ближнє село, на дачу. Жінка розповідає людям, як дати раду розсаді, квітам на клумбі, показує, як готувати улюблені страви та домашню консервацію. Також жінка розповідає підписникам, як вирощувати птахів, кролів та іншу живність.
Сьогодні готую дуже смачну і ситу страву. Смачну і ситу заготовочку. Це тушкована з м'ясом, з салом капуста.
Також жінка розповідає своїй аудиторії про птахівництво, про вирощування кролів та іншої живності.
Так.
Тут у нас серебряк агресивний.
Люди, як нюхаються, глянь, ну, два хлопці.
О. Цей його метелик, то він спокійний, він ласковий. Він навіть якщо часом забуду клітку відкрити, він сам до рук іде.
Закрити. Закрити, закрити.
Закрити клітку.
Ага, так, так.
А, а цей серебряк кидається, кусається.
Подиви, подиви.
На відео Інну надихнув син. Перші ролики були досить незграбні, тому і перша тисяча підписників набиралася дуже складно. Тепер її відео набирають по сто тисяч переглядів і навіть більше. Але після повномасштабного вторгнення блогерство для пані Інни відійшло на другий план. Все більше часу вона приділяє волонтерству. Щомісяця організовує закупки харчів і спорядження для фронту. Декого із захисників Інна знає особисто і називає соколиками.
Чому я кажу мої соколики? Е, мої, тому що вони для мене вже стали рідними. Оці хлопчики, з якими я зустрілася, з якими я познайомилася, стали для мене рідними. Я хочу вам зараз показати, кому ми відправляли посилочки цього разу, яким саме бійцям, що саме ми купили. Мене цікавить, чи вдягнені, чи, чи ситі.
Костя, доброго ранку.
Доброго ранку, раді вітати.
Добро.
Передавай вітання пані Інні. Спостерігаємо, дивимося і вже будемо підписуватися, бо інформація цінна.
А, але перше, що нам треба дізнатися, це в чому секрет успіху. Бо в мене в Інстаграмі менше, у Ігоря на Ютубі теж менше. Який секрет, Костя? Розпитай.
Розпитую, пані Інно, вам вітання від Валі, від Ігоря, від Сашка. І от ви знаєте, поки я сюди доїхав, у нас теж були всі всілякі. Це можна ролик зняти, як ми добиралися до вас.
То точно, ми так зробимо.
Хоч село і ближнє, але все ж таки, все ж таки, знаєте, перед селом є дорога, за в селі немає, далі пішла дорога. Ну, коротше, ми на місці.
Костя, вас повело наліво, вас повело наліво.
Наліво, але ми на місці.
Так, ви на місці.
Пані Інно, в чому секрет успіху? У Сашка Попова менше в Інстаграмі людей, ніж у вас в Ютубі.
Давайте я, я е, вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Е, найперше хочу привітати Валя, вас, Сашко, Ігоре. Е, я ваша палка прихильниця. По кілька хвилин сніданківка, так, по кілька хвилин я таки стараюся з вами провести.
Сніданківка.
Валі дуже вдячна за чудові рецепти. Сашко, прекрасні ролі, чудовий настрій, позитив. Ігор, окрема подяка за ваші постійні спогади і розповіді про бабусю. Це настільки зворушливо. Ви молодці. Ви даруєте такий позитив, за який вам...
А сьогодні Ігор розповідав, як він в Афінах. Я в готелі зранку слухав, як вони починали ефір.
Так. Його розповіді такі...
Сьогодні ж день Греції, сьогодні день вафель, купа всього. Але ви трош, трошечки в бік мене виводите. Як, як дорога сьогоднішня. В чому секрет вашого успіху? Навчіть. От ви звичайна жінка.
Е...
Навіть не хочете, щоб...
Ні, не дуже.
Поб... Не, незвичайна.
Ні, ну взагалі незвичайно. <laughs> Незвичайно взагалі.
У мене в Ютубі менше людей, у вас більше. Навчіть. Чому?
Ну, не знаю, напевно, напевно, роб-, стараюся робити свої відео щиро. Стараюся спілкувати, ну, найперше для мене YouTube – це є моя робота, це є спілкування, це є велике-велике спілкування. Це є велика родина, це є дуже багато людей, які думають так само, як я, які підтримують мене, мого чоловіка.
Ось навіть зараз ви записуєте, бачите?
Так, так, зразу окремо, так, так, тому що я стараюся показувати, ну, показувати те, як ми живемо, чим ми живемо. Я думаю, що багатьом моїм глядачам сподобалося те, що ми, тому що я часто про це розповідаю, що ми з великого міста, з трикімнатної квартири зі всіма зручностями переїхали в оцю хатинку. Цій хатинці сто років. Це так і є.
Ну, ви знаєте, там падає дощ на вулиці, але Євген Литвиненко, наш оператор, він пообіцяв, що він вийде і покаже. Навіть якщо нас трошечки обкапує, то нічого страшного.
То не страшно, так, так.
Але хто вам допомагає? Чи це все, от як, як ви монтуєте?
Чоловік і я, ми двоє. А, монтую відео сама, сама. Це якраз і є той момент, коли я відпочиваю. От коли я вже сідаю, переписуюся зі своїми глядачами, коли я монтую відео, це для мене свого роду творчість. Я дуже люблю монтувати відео.
Ну, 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 жінок не можна запитувати, але скільки ж років вам?
Мені подобається. Багато.
От багато років, але це не, це не бар'єр, що не...
Вік чи праця моя?
Ні-ні, ну просто скажуть, що ой, я вже там літня жінка, як я навчуся.
Я шістдесят дев'ятого року народження, шістдесят дев'ятого року.
О, так о,
Ну, цифру називати не буду, хай зараз беруть, віднімають кому треба, так і додають.
хай. То цілком можливо це все навчитись самотужки.
Ну. Ви знаєте, це якраз вийшло так, що от в такому віці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років вже не дуже люд-, жінка, тим більше жінка знайде роботу. Якщо чоловік ще може знайти роботу, то жінці важко. Спочатку в мене е, канал YouTube починався як задоволення. Я просто Квіточка знімала, рослинки знімала, цвіте яблунька я знімала, помідорки ростуть, оце все каплі, як каплюють гарно, капають каплі, я це все знімала і, і просто сиділа, переглядала. А потім мені син порадив, каже, мама, а попробуйте на канал. Я кажу, а кому воно? Він каже, а побачимо, чи воно треба буде комусь чи ні. І потім воно так пішло, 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 і як лавина. Ну і я, я дуже надихаю, тому що в першу чергу, якщо я загружаю відео, я зразу читаю коментарі.
І вас це надихає. Сашко, ти, ти отримав відповідь на своє запитання? В чому секрет?
Саша, від... моє вам вітання, Саша молодець, в нього настільки позитивний, гарний підхід до любої його справи. В нього
А от, а от Валі, напевно, буде цікаво, як ви садите огірки. Тому що вона така хазяйка, у неї...
і Валі, і Ігор, я бачила, як Ігор садив помідори, сіяв, посіяв, не садим, а сієм.
Бачите, я цього не знаю.
Посіяв. <laughs> Ну, якщо садити, це зразу в землю грядочку.
От, у нас дві хвилини залишається, щоб ми ще на вулицю встигли вийти.
А ми зараз будемо. Так, давайте. Так, я розумію, добре. Насіннячко в мене перевірене, минулого року сіяла. Так, ви два, ви дві насінини і я дві насінини.
Так.
От, сюди.
А я сюди.
Так, сюди. Я збризкую водичкою, швиденько роблю дощик, ви засипаєте.
Навіть закопувати не треба.
Зараз ви присипаєте. А ви для чого? Костя, ви ж потім будете їх приїжджати, провідувати свої огірочки.
Ага. Вже дорогу знаю.
Вже дорогу знаєте. Ігор.
Але не дуже прикопувати, правильно?
Ні-ні-ні, треба, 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 Костя, не шкодуйте.
Не шкодуйте.
Ні-ні-ні, так, все, я потім дороблю.
Так.
Так, все добре.
Так.
І тепер зараз оцей горшечок з насінинками я просто ще обмотаю плівкою і поставлю ось сюди на стелаж. От. Перці вже в мене ростуть, баклажани ростуть, різні-різні кольорові, капуста пекінська, вся інша капуста. От. Так, і там салат дуже цікавий росте. І отут підживка. До речі, от також я бачу, що дуже багатьом моїм глядачам подобається натуральна підживка. Бачите, яєчна шкаралупа, кальцій.
Тобто нічого не пропадає.
Нічого не пропадає.
Пішли на двір. Ми хочемо все встигнути, щоб, щоб моє подвір'я ж канал називається.
Добре, давайте. Добре, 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 добре. Так, давайте.
О, берете, берете знаряддя праці.
Так, давайте отут, оце, оце, ні-ні-ні, це я знімаю для себе.
Так це ви стрімите чи, чи... Так. Де ви ходите?
Це, прямо, це якраз є вже моя така теж робота.
Це соколикам.
Це нашим хлопцям, це нашим хлопцям, це також все передаємо. От, і це та каша, яку я готую. Ну, я стараюся щомісяця передати хлопцям п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят баночок каші.
Боже, а хто вам допомагає в цьому?
Я сама роблю. Мені головне, щоб ніхто не вмішав.
Сама? І а, автоклав у вас є?
Проду... Так, ми сьогодні все з вами приготуємо окремо.
Ну, а чоловік допомагає?
Чоловік допомагає, коли він вдома, Ярослав.
Як його звати?
Але він так.
Ярослав. А в мене син Ярослав. Так що, бачите, у нас спільно.
Мене...
Пане Ярославе, не сумно вам з такою Інною?
Так, давай, Славік, туди веди. Ні.
Весело.
Весело.
Так.
Показуйте, бо, бо дивіться.
Так, давайте, ви вперед, Славік, веди, веди вперед до кролів.
О, і наче і дощик припинив трішечки.
Так, так, так. Ну, Славік, веди, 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 тільки обережно, бо дуже болото. Так, Євген, так, обережно, бо слизько.
Оце ваше подвір'я.
Так, але просто сьогодні така погода, ну, але кажу, так, от подивіться, садок наш, отут наші курочки, бачите? О, так, ну там трошки болото, але от тут садок з лівої сторони.
Ух ти.
Вчора гарно було, сухо.
Вчора було дуже гарно, так, але сьогодні, ну що ж зробимо, не все, не все від нас залежить, бачите?
От. Так, давайте до нутрій, Славік, до нутрій давай.
А ми встигнемо.
Ми встигнемо.
Скажіть нам, друзі, у нас ще є час. Ми... ми...
Давайте подивимося на нутрій і на кроликів, ось там, і все. Кілька, дві-дві хвилини. Костя швиденько вперед. Так.
Так.
Славік показує кроликів і зразу нутрій.
А це де, де, де отой, що метелик? А, Вже, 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 вже метелика немає.
Е, нема вже, вже з'їли, вже в банці. Дальше, дальше, так, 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 в банці.
А ви їх всіх по іменам називаєте?
Ні, ні, ні. Ви знаєте чому?
Ні?
Е, чому не називаю по іменах? От мене питаються, ой, мені шкода, от потім мені шкода. Я кажу, ми чітко знаємо, на що ми вирощуємо. Ми вирощуємо на м'ясо, ми не дружимо ні з кролями, ні з курми, ні з поросятами. Ми не даємо їм імен. Тому що якщо ми даємо ім'я, ну ми...
Ви знаєте, що я зробив?
це вже наш родич, це вже наш брат, друг.
Я, я забув телефон там в, в кімнаті, і, і о, нам вже треба виходити з ефіру.
Славік, Славік, де візьми? Іди візьми. Те, добре, все.
Я точно знаю.
Угу.
Друзі, це моє подвір'я, Тернопілля, це Інна Антонюк. Е, і, і о, вона е, страшенна сніданківка.
Славік, мій чоловік. <laughs> Так, так. Ще раз всім, всім, всім мирного дня, спокійного дня.
Це браво, браво.
І хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення. Хай кожна праця буде легкою. Всього вам найкращого.
Іночка, дякуємо вам, Костю, дякую за таке шалене знайомство.
Гарного дня, гарних вихідних.
Уклін вам, пані Інна, вашому чоловіку Ярославу. Ви неймовірна, щира, і в цьому ваші секрети. Нехай ваших вам більше шалених прихильників. Підписуйтеся, наші глядачі, на, на моє подвір'я, такий YouTube канал, щоб дізнаватися і дивитися на справжнє життя.
Так. Але бачите, ми...
Ви чули е, спів півнів?
Півень як? Так.
Це як, ну, це як ти повернувся в дитинство, коли ти прокидаєшся, цей спів півня, хороша погода, настрій, в тебе ще попереду все життя. Знаєш? Це дуже яскраво, це дуже класно.
Так воно так і є. І ти нарешті заведеш свій YouTube канал, назвеш його і моє подвір'я теж.
Ні, ні, ну, я просто хочу сказати, що пані Інна, ну, просто фантастична. Я розумію е, секрет її успіху.
Так.
Нема секрету, просто щирість.
Просто людина розповідає і хочеться слухати, слухати, дивитися, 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 що там відбувається.
Щирість і життя.
Насправді це просто неймовірно.
А нутрі покажіть, а які вони, а кролі, а які сорти кролів, а помідори, що ви посадили?
А п'ятсот цих, а п'ятсот каш зробити.
Ой, це неймовірно. А мені сподобався оцей стелаж. Ти бачиш, скільки там любові і підсвітки до рослин.
А головна фраза: не треба мені допомагати, головне, щоб не мішали.
Ну, це, це девіз кожної української жінки, я тобі хочу так сказати.
Так.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.